Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами я, Надія Цой, аналітик-методолог компанії Sillanium з програм BAS. Сьогодні ми будемо розглядати наступне питання. Чи потрібно формувати вхідний податковий документ на надходження від неплатників ПДВ? Отже, почнемо, як завжди, з прикладу. У нас є надходження від неплатника податків. І дивіться, перше, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це на ставку ПДВ. Чомусь у вас у всіх прийнято сюди вносити без ПДВ. Правильно, не ПДВ, тобто поставка від неплатника податку на додану вартість. Далі. Як правило, ви на такі надходження в програмі не робите вхідний податковий документ, тобто реєстрацію вхідної податкової накладної. Очевидно, чому? Бо це не платник ПДВ, і він нам не дає ніякої податкової накладної. І логічно, що і в програмі ми не маємо формувати таку податкову накладну. Але давайте подивимося, на що це нам вплине. Для початку подивимося наші записи. Перший запис. Не дивлячись на те, що це не платник ПДВ, дивіться, записи в відповідні реєстри ПДВ система робить. Якщо ми відкриємо наші звіти, то ми подивимося і бачимо, що у нас не закриті суми, тобто немає підтвердженої бази ПДВ. І ще один звіт відкриємо і бачимо розходження на нашу суму надходження. Далі йдемо в нашу декларацію з ПДВ. Ви знаєте, що такі надходження, котрі приходять від неплатників податків, тобто без податку на додану вартість, вони мають потрапляти в декларацію відповідний рядок 10.4. Давайте перезаповнимо нашу декларацію і подивимося, що у нас тут буде. І дивіться, У нас пусто. Тобто програма не знає, звідки їй взяти такі суми. А значить, маємо відповідь, що на такі надходження без ПДВ від неплатників податку ми маємо формувати окремий вхідний податковий документ. Принцип той же самий, як і стандартний податковий документ. За першою подією стаємо наше надходження. Це у нас перша подія. Створити на підставі реєстрація вхідного податкового документу. І тут зверніть увагу саме на вид операції. У нас має бути інше товарний чек. Всі решта записи ви можете тут не заповнювати. На вкладці «Номенклатура поставки» в статті декларації має бути обрана 10.4. Якщо ви будете формувати на підставі документів, то система автоматично буде проставляти. Якщо ви будете робити вручну такі реєстрації вхідного податкового документу, то тоді запам'ятайте, яка стаття декларації має бути тут вказана. Проведемо нашу податкову вхідну і повертаємося в декларацію. Перезаповнюємо. І дивіться, у нас появилася наша вхідна сума. Давайте подивимося наші звіти. Як бачите, у нас закритий регістр. І давайте ще один. І ніяких розходжень немає. Отже, резюмуємо. Якщо у вас є постачання від неплатників податку ПДВ, ви в програмі маєте на такі надходження робити реєстрацію вхідного податкового документу. Спасибі за увагу. Мирного нам неба. До зустрічі!